Щоб не було котів у мішку, потрібно користуватися, вміти користуватися телефоном і всіми сайтами, на яких ви шукаєте якісь рослинки чи якісь товари, ті, які вас цікавлять. Для того, щоб вас ніхто не обдурював, вам потрібно заходити на сторінку до людини, до тої, в якої вам щось сподобалося, аналізувати всю його роботу, дивитися його фото, відео, те, що він пропонує та людина, і робити висновок, чи хотіли б ви купити у цієї людини, чи не хотіли б. І потім купувати. А якщо так просто, да, давай куплю і так далі, то, звісно, може бути всяке. Розумієте ви, да? Всяке може бути. До мене на сторінку ви заходите і аналізуєте, і дивитеся. Я в кожному відео висвічуюся ось я, а люди йдуть на людей. Тобто, якщо ви бачите мене, тобто і ви бачите мою діяльність, я кожну свою посилочку, яку я пакую, я роблю відео і відправляю в інтернет і показую, що я пакую, я віднесла на пошту, я взяла коробки, я отримала товар, я відправляю з теплиці. Наприклад, я працюю з двома теплицями, я працюю з товарами з Голландії. У мене до продажу є червона ікра, чорна і щуки, і різноманітні квіти на опт і поштучно. Тому пишіть мені в особисті повідомлення і будете здивовані приємно гарними квітами, шикарною посадковою кореневою системою. <laughs> Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Оточуйте себе добром і позитивом.